Проблема. Запросили нас, науковців і громадських діячів. Я дуже коротко, бо всі колеги ще бажають виступити, я так зрозуміла. Я зупинюсь на суспільно-політичних проблемах. Ця проблема майбутньої розробки Біланівського гірничо-збагачувального комбінату виявила на поверхню дуже важливі і негативні моменти, які є в нашому суспільстві, в тому числі страшенно далека відстань між громадою і владою. Я сама родом із Кременчуцького району, село Заруддя, де безпосередньо це родовище залізистих кварцитів, Біланівське родовище. Минулого року, це моя боротьба ведеться ще років 8 назад, коли намагалися там, це село Заруддя між Козельщиною десь і Василівкою, це на межі якраз Кременчуцького району, там залежі Галишинське родовище залізистих кварцитів, і десь 8 років назад намагалися гідродобичу зробити. Але наскільки так завуальовано, дайте нам, відведіть нам на 49 років землю 10 гектарів. А для навіщо? А ми зробимо експеримент там, скільки? Півроку. Так а навіщо на 49? Навіть оце. Люди для них це просто відпрацьований матеріал. Це сільські люди, це значить, ну хто в селі це вважає? Але в селі є ще люди, які можуть мислити. Ми тоді відстояли і відмовилися тоді якраз про цю, ми вже вияснили, що це було гідродобича. Але давайте повернемося до оцих всіх подій, які в Кременчуці, які так нашуміли, де акції протесту було. Це пов'язано з прийняттям, нав'язуванням схеми розвитку території Кременчуцького району до 2030 року. Цю схему замовником виступає райдержадміністрація Кременчуцька, оплачує Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат. Тобто питання, а виконує державна установа Діпромісто, звичайно, в Харкові. Звичайно, якщо платить Біланівський ГЗК, це півмільйона десь так, Гривень, то ясно, що коли почитати цю схему розвитку території Кременчуцького району, то це схема нищення, не розвитку, а нищення району, моновиробництво, де прямо так Укртатнафту закрити через те, що вона заважає розвитку майбутнього гірничо-рудного району. І планують після того, як схему затвердили, Нагорний виступає із пояснювальною запискою, подає її до обласної ради Полтавської, що створити Кременчуцький гірничо-рудний район. Нагорний – це голова Кременчуцької райдержадміністрації. Гірничо-рудний район – це Комсомольські кар'єри, Полтавський ГЗК, Єристівський кар'єр, Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат, кар'єр, далі Галищинське родовище, Василівське, Броварківське, Нижньоманулівське, тобто це другий Кривий Ріг. Кривий Ріг 125 кілометрів, а тут десь 55-75 кілометрів. От ми попадаємо якраз по Пслу, грубо кажучи, в оцю нову Кременчуцьку гірничу рудну аномалію. Воно нам потрібно. Я запитую, в Україні 54 родовища розвіданих, 22 в розробці. Чи вистачить? Та можливо ж вистачить. Давайте залишимо для майбутніх поколінь, де будуть нові технології, де, можливо, совісніші, де патріотичніші прийдуть. І куди нам поспішати? Але тут прибутки, прибутки, прибутки. Коли я задавала питання, Біланівський кар'єр 1,8 мільярда кубів тонн руди. Скільки, дайте ТЕО, техніко-економічне обґрунтування, скільки для інвестора до прибутку і скільки для України? А ми це, я розмовляла із Бобом, він директор, австралієць, директор цього Біланівського гірничо-збагачувального комбіната. Ну він навчився вже в наших. Каже, а в нас тільки проєкт, ми не можемо сказати. Ну невже капіталіст, який буде вкладати і щось мріє, невже він не прорахує? Невже так важко? Ми коли їхали, наша група звідти, а там були гірничий інженер, люди, які пов'язані з кар'єрами в нашій групі, і в тому числі я була на цій зустрічі, ми думаємо, та можливо ж йому, він володіє англійською мовою, не володіє російською, та можливо він не доходить. Ні, він все це говорить так, як він вже дуже чітко став радянським таким червоним директором. Каже, а в нас це ще тільки проєкт, ми нічого не можемо сказати. Всі питання, єдине там, вони, очевидно, не, я так думаю, там був гірничий інженер, і коли попросив дані каротажних досліджень, то коли листали те, що нам не попадало в руки, то на кожній сторінці, де йде радіоактивні заміри. І коли я запитала професора Коміра, нашого видатного професора сучасності, а він по теорії вибухів, то він сказав, а не треба дуже багато радіації, вона має здатність накопичуватися. І через 3-4 роки, через 10 це все на наших легенях, на наших дітях і на нашому ґрунті. Тобто, Ми не знаємо ТЕО, нам невідомі дані державної екологічної експертизи, її просто немає. І коли тепер давайте повернемось до Бондарів. В Бондарівській сільській раді ми в минулому році, в квітні місяці, провели громадські слухання і сказали, що ні, ми проти Біланівського кар'єру. Всі 371 проти, 0 за. Ну, всі, хто були на слуханнях, проти. Далі. Але ж Дмитрівка має 44 гектари. І ото все, що робиться там, то на совісті Дмитрівки. І Прядко Антоніни Іванівни, голови селищної ради. Тепер іде страшенно тиск на людей. Думає вже сільський житель. Приходять і шантажують. Якщо через 3 місяці ви не згодні продати свої паї, хати, все, тут через 3 місяці вже нікого не буде, вас ніхто не буде. Ну що це значить для сільського жителя отримати таку інформацію? Це жахливо. Голова села Заїченко, звичайно, тримається, і це є важливий документ, відписка про те, що в нас були слухання, ми сюди вас не запрошуємо на нашу територію. Минулому році влітку вони приїхали у Бондарі і кажуть, дайте нам 90 гектар землі. Навіщо? А ми будемо копати. А у вас є проєкт? А ви знаєте, Галина Тимофіївна, скільки це коштує проєкт? Тобто люди тут ні до чого. А ми подивилися те, що вони нам запропонували. Кілометр від хати людської, значить, вони оце будуть копати яму. Тобто давайте нам, ну от якісь, це що, безпреділ, це середньовіччя. І тепер, коли я повертаюся до того, до цих акцій протесту, продавлюється з боку владних структур, вищестоящих, прийміть схему розвитку території Кременчуцького району, бо треба Нагорному подати пояснювальну записку для того, щоб згоден Кременчуцький район на утворення Кременчуцького гірничо-рудного району. Тобто ми з вами даємо згоду. Їм не вдалося 13 лютого, 13 березня. Причому 13 березня була прийнята така резолюція створити робочу групу трьох народних депутатів, включити Каплін, Бублик і Сиротюк, Панасенко від обласної ради депутат і двох голів, Нагорного і Кравченко, голови ради, голова ради адміністрації. І ця комісія має, записано в резолюції, напрацювати свої рекомендації стосовно, як же бути з цією схемою. Люди в основному говорять, давайте приймемо схему, якщо це дуже потрібно, але без Біланівського кар'єру. І у нас друге питання – накласти мораторій на постановку внесення до порядку денного наступних сесій, це була 19-та сесія, про Біланівський, про цю схему. І що ж ви думаєте, оголошується 12, 20 сесія на 27 червня. Порядок денний, все законодавче, порядок денний оголошується, цього питання про схему немає. Але є дуже коротке таке питання про містобудівну документацію. І от поступає інформація про те, що на Кременчук рухаються, значить, Беркут, на Кременчук рухаються міліціянти з усієї області. Комсомольська 500 душ приїздить. Я телефоную Галушко, заступнику голови обласної державної адміністрації. Кажу, ви хочете крові? А тут же свої активісти прийдуть. Відповідь така, що ми вислухали вас, тепер давайте послухаємо інших. Я прошу, не допустіть цього, це недопустимо, неприпустимо. Я прошу зустріч із ним наступного дня, сесія буде о 10 годині, на 9 годину він дає згоду зустрітися з ним уже тут, коли він прибув в Кременчуцький район на сесію. Зустрічаємося ми з головою села Бондарівської сільської ради. Ясно, що ну, ми вас почули, все. І що я бачу? Я піднімаюсь з першого поверху по четвертий, стоять дуже такої спортивної зовнішності хлопці, в яких абсолютно шиї відсутні, голова посаджена на корпус. Кажу, а що ви тут робите? Ми вас охороняємо. Тобто від першої до четвертого ці стоять, потім кордон, хто був там, бачив по телебаченню, кордон міліції, кругом над вікнами стоїть Беркут і де там чорний хід. І тобто символічно, що напередодні Дня Конституції в Кременчуцькому районі Василь Кравченко, голова ради, було роздавлено залишки демократії, які тільки були. І як же ж приймалося все? Питання містобудування, виступає головний архітектор району, потім Шереметьєва, колишня голова райдержадміністрації, і як виступає з резолюції, напередодні тут же за півгодини було зібрано голів сільських рад, і резолюція, будь ласка, прийміть схему, нам дуже вона потрібна. Я тоді кажу, якщо так, резолюція, ось є резолюція нашої групи, цієї робочої, яка створена була, комісія створена на 19-й сесії. Ось ця резолюція. Ми пропонуємо прийняти схему, але без Біланівського ГЗК. Друге, ТЕО зробити, техніко-економічне обґрунтування. Третє, державну екологічну експертизу. І я ще виносимо ми пропозицію професора Коміра, який ще в 70-х роках був в складі робочої групи радянських вчених у Чехії на комбінаті «Нова Гута», зібралися там вчені із країн соціалістичної співдружності і вирішили, що треба в Радянському Союзі на цій Новій Гуті, вибачте, так було, на Новій Гуті постачати з Радянського Союзу сировину, руду, плюс титан, магній, молібден і решта, ви мене поправте, хімічні елементи, які сприятимуть високо Виробництв високолегованої сталі. Професор Комір виступав, не треба в Україні так багато кар'єрів, не треба багато шахт по цьому виробництву, треба рудників, треба просто виробляти сталь. Це буде значно менше розорення землі, це значно легше буде для природного середовища. Ніхто цього не чує, не хочуть слухати. Коли ми пропонували, та у нас є вчені із нашого університету, які живуть тут, які дихають цим повітрям, ні, вони нам насаджують вчених із Києва, вчених із Харкова. Приїхала така вчена, як смішно було стало, я коли стала запитувати її, назвіть ваші праці, де ви виступали, які конгреси, нічого, мовчок, що це за вчені? Я кажу, отож, які вчені, така й схема. І що тоді робить Кравченко Василь? По цьому питанню ми не можемо прийняти рішення, але я як голова ради, я вношу питання в порядок денний про схему планування території Кременчуцького району, затверджуємо, голосуйте. Кажу, так, почекайте, регламент не внесено. Згідно закону про публічну інформацію треба це питання оголосити за 20 днів, приймати, обговорити, прийняти рішення. Він каже, я вам сказав, голосуйте. Тут я виходжу, я десь сиджу на другому ряду на сесії, виходжу, стою тут між двома Василями, Василь Кравченко і Василь Камський, заступник. Беру мікрофон, Камський б'є мене по руках. Цей, як ГКЧП, руки трясуться, голос пропадає у Кравченка, і він: приймайте, приймайте. Тобто, це було, знаєте, ну, а більше того мене вразило, сидять в залі жінки, які мають дітей, внуків, і вони аплодують, вони лікують, вони такі раді. Я, знаєте, так подумала, як наче щось конкретно у якоїсь людини вони для себе забрали. Вони навіть того не зрозуміли, що це вони рубають той сук, на якому вони сидять. Це здоров'я дітей і таке інше. От такій ситуації 27, 24 було за, троє, значить, двоє комуністів і я голосувала. Ну, той, і вони ще вибрали такий час, що той на курорті, хто міг би хоч слово сказати, дехто просто не прийшов на цю сесію. Ну, от так було протягнуто, буквально котком прокотилися по нашому сумлінню, принципам демократії. І от так робиться в нашій раді, нашій, не нашій раді. Що я вас дуже прошу, дуже важливо, єдине на що вони, чому ж не провели дві сесії, тому що люди тоді вийшли, людей було багато. І масовість це зіграла роль. Зараз люди не вийшли, люди байдужі, я не знаю, як можна назвати людей, але я вас дуже прошу, тільки багатотисячні мітинги можуть врятувати становище з довкіллям на Кременчуччині. Тільки Ваша, наша участь спільна. Я просто закликаю до нашого сумління, тому що ми стоїмо перед величезною загрозою. Будь ласка, один по одному, але треба, ми сила і нас багато. Я кажу, хоч на півгодинки вийти 10-тисячному мітингу людям. Ну, якось у нас інші якісь проблеми чи питання, але це дуже серйозна історія. Дуже дякую вам, вибачте.